Привіт! Помалюємо? Сьогодні я навчу тебе швидко малювати кленові листки. Розпочинаємо з того, що ми будемо малювати відразу зірочку. Але зірочку нашу ми будемо малювати, не сильно натискаючи на олівець. Малюємо ніби відразу літера L, один, лінія, лінія і з'єднуємо. Угу. Зірочка вийшла. Добавляємо в нашій зірочці ось сюди. Так, від нашого листочка ось таке закінчення. І тепер на кожному ось цьому краєчку нам потрібно буде промалювати ось так. Один. І на цю сторону так само два. Знову один загострення, два, три. На цю сторону точно так. Один, два, три. Один, два, три. І тут буде чотири. І з цієї сторони так само один, два, три, чотири. Угу. Прибираємо нашу зірочку. Угу. Там, де ми трішечки стерли, наводимо. Наш листочок готовий. Додаємо прожилочки. Ось так. Угу. Наш листочок готовий, можемо його розфарбовувати. Ви підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей!